Доброго дня, друзі! Не можу не показати вам ось таке чудове це хазяйство. Це сиренятка, це сиренятка різного віку, дорослі і меншенькі. Усі разом думали, що робити, як носитися, де дівати менших. Спробували, випустили їх сюди. Перший день ці старшенькі трішки там подовбували цю малечу. На другий день випустили все, все добре, дивіться. Вони разом <laughs> чудово себе почувають. Єдине, що не разом ночують. Старших заганяємо, так як вони звикли уже у хлів, а меншеньких заходжу і збираю в ящичок і забираю. А зранку знову сюди виношу. У нас сьогодні дуже вітряно. Рано просився дощ, але хмари перегналися. О, дивіться, що <laughs> таке враження, що мене зараз накриє ані вишнями, ані горіхом. Наш диво горіх цей такий величезний, уже так опускав гілля, що ходити неможливо. Але нічого, походимо, знаєте, о, і так ним тішимося, не можу вам передати, він нам такий тут затінок створює. Маємо ось уже таку молоду картоплю, нарешті дочекалися, але хочу сказати, що оце, знаєте, ту копаємо, що купували як ранню сорт Ароза, але хочу сказати, що нас так провели з цією картоплею. По-перше, тут далеко не один сорт, і це вже видно. Тут вона якась і біла, і, і рожева, і біла з рожевими вічками, ось така. І є більша, менша, і кругла, і довга. Одним словом, ніякий це не можливо. Десь тут і є оця Ароза, але це точно не один ранній сорт Ароза. Ну вже що зробимо? Що маємо, те маємо. Копаю її вздовж рядки і не знаю, чи рядок, чи два, можливо, лишимо для того, щоб потім вибрати якогось насіння. По смакових якостях також вона також різна. Є така, що розварюється швиденько, є така, що твердіша, на смак інакше. Ну, що є, то є. Але вже цю картоплю щось добряче на, <laughs> на городі підгризає. От. А це ж зараз почищу та хочу затушити з грибочками. Грибочки у мене зісмажені вже наперед. От, зараз швиденько звариться картопелька. Ось так закипить, звариться, я її тоді не повністю ж проціжу, а тоді додам сюди смажені ці грибочки, от, і протушу. Ну і частина грибочків у мене піде на закрутку. Сьогодні я позакидаю у баночки. Ось подивіться, це будуть окремо гриби.
Білі і такі маховики, чи то польові, як не, не знаю, але тут лише гриби. А ось в цій кастрюльці лише сирі, сироїжечки. Уже все відварено, уже все готове, добре перемито. От, і, в принципі, уже все готово відправитися у баночки. Додам перець горошком, лист лавровий і дуже полюбляю зі смаком гвоздики, тому що додам гвоздики, солі, уксусу трішки, не трішки, а так, щоб було <laughs> кислуватенько, як ото маринований грибочок, і все. І підуть у баночки. Помаленьку боремося з бур'янами, але це дуже помаленьку. <laughs> На ту сторону все стоїть в бур'яні. Але хочу запитати, у кого часник безстрілковий є. Скажіть, будь ласка, його ще не пора викопувати. Тому що, ну, не знаю, якийсь він мені дуже, дуже підозрілий. Якщо я зараз вирву. Ай, не вирвала, зламала. А ну... О, цю вирвала. Він такий непоганий, і він уже зубки, все. От. І я не хочу його перетримати, щоб потім голівка ця е, розлазилася. От. І не знаю, що робити. І саме, і саме середина червня. Можливо, хто знає, в нашій місцевості Любарщина, чи, е, чи можна його вже викопувати, чи хай ще почекає який тиждень. Слухайте, посполювала я від бур'янів рядочок з квітами, ось такими чудовими. І думаю, ну це точно багаторічник. Я ж виписувала, сіяла розсаду у парничок, потім висаджувала, оце я таке нависаджувала, воно мені ось так ніжненько-ніжненько квітує. От, е, кущиться, стелиться навіть, ось так сюди стелиться. І я, знаєте, думаю, що це я таке цікаве, подивіться, яке, яке бадилячко красиве. От, е, забула, що воно таке. Забила у Google пошук по фото, воно мені вибиває ясколка багаторічник. Думаю, цікава така назва, але я точно пам'ятаю, що насіння ясколки я не виписувала і не сіяла. Скажіть, будь ласка, може хто знає, як називається ще ось таке диво. Ну, що красиво, то красиво. Ось так з однієї сторони гвоздики, а з іншої ось ці такі квіточки. І це ще ж дивіться, скільки воно буде квітнути. Ви тільки погляньте, скільки воно буде квітнути.
Покажу зараз ще вам фокус, як я розмножую гвоздику турецьку, так, щоб насаджувати. Дивіться, бачите, вже вона е, ну, переквітувала майже, і деякі коробочки з насінням вже навіть повідкривалися. Я ось тут біля неї розпушила ось так землю. Це так по полуницю прийшла, знаєте, прийшла по полуницю вибирати. Роблю зовсім інше. Землю розпушила, і я просто беру ось так це насіння. І сюди витрушую. А потім, коли воно мені тут зійде, а воно обов'язково зійде, от, це буде ось цьогоріч, десь туди, серпень, можливо, вересень, як почекаю. От, дивіться, бачите, ну, можливо, не видно, скільки насіння сипеться. От, воно зійде, і я його звідси по цих таких маленьких проросших уже порозсаджую у рядок, і буде мені знову квітувати. І буде мені знову квітувати гвоздика. Я так і садову, і так і цю. Так. Ну все, я думаю, на цю сторону достатньо вже. Я легесенько собі присиплю ось так. Все, воно, воно проросте. Коли проросте, я вам покажу, скільки тут буде ось цих гвоздичок таких. Остання полуниця. Дрібненька, стигла-стигла, а солодка, а солодка вам не передати. Вибираю такий вітерець, сонечко, і думаю, зараз мисочку цієї полуниці і десь би тако на полі <laughs> посидіти. <laughs> Вітер послухати, половити полуницю, посмакувати. Ось таку картопельку з грибочками сварганула. Ще додала часничку добряче, кріпцю і, знаєте, вже їла б, але ні, почекаю, поки діти попрочумуються, Юра появиться, і тоді будемо їсти. Піду ще, може, якої редьки знайду та понаполюю поросятам, цесарятам, каченятам. Є що полоти, одним словом, на городі. О, доброго дня! Ти чого так близенько ходиш? По каченят прийшов? От літаю тут над обійстям. Прямо так низько-низько он. О, ось так їм. Холодочку під горіхом до вечора вистачить. А де це ви всі? Де це ви ще всі?
Свинкам качанчиків. І зараз буду наполювати точнісінько таке саме, як качкам. Бачите, кожен раз наполюю. Я собі тут струблюють, правда? Правда? А, ні, чую, Юра приїхав, напевно, що піду поїмо, а тоді на город. Ну, ось така у нас зараз повсякденність. На город, з города під хату, з-під хати на город. Довкола всього походи, <laughs> позаглядай і знов на город. Ну, що поробиш? В селі живемо, правда?